Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор Штурмовик A S п'ятдесят два. Поставляється в фірмовій упаковці компресор, запакований ось в таку фірмову сумочку. Всередині у нас знаходиться сам компресор, також додаткові насадки, інструкція з гарантійним сертифікатом. Компресор потужністю сто дев'яносто ват з максимальним тиском десять атмосфер, практично повністю в металевому корпусі на один поршень, довжина шлангу один метр. Підключається до живлення дванадцять вольт з допомогою прикурювача, довжина дроту підключення три метри. Продуктивність максимальна сорок літрів за хвилину даного компресора. Додаткових функцій ніяких немає тут, тут тільки ось пряма функція накачати колеса. Кнопка вимкнення збоку. Зараз давайте під'єднаємо до живлення дванадцять вольт, ну і послухаємо, як буде спрацьовувати. Працює даний компресор не гучно, доволі тихо, і в той же час потужний потік повітря видає. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується на нього гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.